Безпрецедентні злочини, на які не реагує правоохоронна система. Зламані долі людей, за які начебто нікому відповідати. Безліч інстанцій, які мають боротися з корупцією, а замість цього борються з власним народом. Досить бути простим спостерігачем того, що відбувається. Треба діяти.
Як гриби після дощу. Гральні заклади під прикриттям національних або ж державних лотерей заповнили столицю. Найбільше їх у місцях масового скупчення людей біля метро, зупинок, базарів.
То есть тот же самый игровой автомат, чемпион, программа, казино, незаконная, которая есть в Украине, которая производит Россия.
У накурених приміщеннях тут замість популярних та легальних колись гральних автоматів щільно розставлені комп'ютери, під'єднані до інтернету.
Они прикрываются документами интернет-центров, что у них просто надання дозвіл, е, надання інформації через інтернет. Але, як ми можемо бачити, там стоїть програма з кодом доступу.
Куточок споживача для відводу очей створює атмосферу легального інтернет-центру.
Тут гральний бізнес, але він офіційний. Всі документи он всі є.
Офіційний гральний бізнес?
Они используют любую вещь, даже интернет-салоны называются. В любом случае это незаконный игорный бизнес, на который закрывают глаза правоохранительные органы, которые должны пресекать этот бизнес.
Гральний бізнес в Україні поза законом ще з дві тисячі дев'ятого року. Його остаточно заборонив уряд Юлії Тимошенко. Останньою краплею, принаймні на словах, стала пожежа в одному з приміщень для гри, через яку загинули люди. Відтоді офіційно дозволено грати лише в лотереї.
Якщо ми говоримо ширше, то гральний бізнес, за даними податкової, на момент заборони грального бізнесу було десь десять тисяч двісті точок грального бізнесу, з них дев'яносто сім відсотків це зали гральних автоматів.
Опинившись поза законом, а фактично перейшовши у підпілля, гральний бізнес перестав поповнювати державний бюджет. А от живити правоохоронні органи аж ніяк.
Повірте мені, ні в жодному місті він не працює без правоохоронної системи. Тобто правоохоронна е, система і е, там, поліція національна, і С Б У, вони прекрасно знають, прокуратура знає, де вони знаходяться. Але вони все роблять для того, щоб це не помічати.
То чи є сенс у забороні, якщо вона не діє? На законодавчому рівні для грального бізнесу намагалися вигадати нові, ліберальніші правила гри.
Та будь-які спроби порушити в Раді питання повторної легалізації провалювалися.
В мутной воде рыбку ловить проще. Это вот один из принципов. Следующий – отсутствие м, политической воли. Ну и третье, ну, наверное, это кому-то выгодно.
Хто ж насправді кришує нелегальний гральний бізнес? І чи дійсно причетні до цього можновладці та правоохоронні органи? Народна прокуратура провела власне розслідування. Його результати шокували. Дивіться у Народній прокуратурі. Ставки зроблено, грального бізнесу більше немає.
В любом случае это незаконный игорный бизнес.
Підпільна імперія ігор. Кому належить, на кому заробляє і ким кришується.
Эти люди сидят в министерстве. Министерство внутренних дел.
Російський слід. Хто зриває джек-пот на українських лотереях?
Про російських бенефіціарів компанії.
Ні разу не чув про це.
І чи дійсно борці з підпільними казино мріють відновити справедливість, а не набити власну кишеню?
четыре тысячи долларов давайте, типа мы будем не организовывать такие рейды к вам. У вас же столы стоят.
Народна прокуратура вирушає в рейд гральними закладами, яких за законом не мало б існувати. Провести нас за лаштунки зголосився Сергій Семенов, активіст з Деснянського району Києва.
Це гральний бізнес. Це програма, яка стиму- симулює автомати.
Столичні казино сьогодні виглядають ось так. Невелика будівля поруч із ломбардом. Назва закладу в мережі «Інтернет-центр». У приміщенні впритул розставлені комп'ютери, на яких програма схожа на гральний автомат.
Много игр, какие хочешь. Все то же самое, все те же, те же самые игры, что на игровых автоматах, как было раньше.
Щойно ми спробували пограти, дивним чином з ладу виходить сервер, і мережа падає на всіх комп'ютерах закладу.
Что-то уже оператор, наверное, сделал с системой. Не дает показывать. Выключили, боятся. Да, интернет пропал.
А таке буває, коли просто сидиш і граєш?
Нет, это специально. Вырубили, потому что мы зашли.
І дійсно, якщо бізнес легальний і документи є, он там, на стіні, то чому ж одразу все повимикали?
А на сусідній, якщо пересісти?
То же самое будет интернет по всей, по всей, да, по всем компьютерам.
Интернет отключили, чтобы не было доступа.
Общую сеть свою выключили. Ищет серверы, найти не может. Можно в браузер зайти мне на сайт ВКонтакте там?
А видите, интернет пропал случайно.
Ага, я понял.
М, Какое горе, какое несчастье, да?
Все, спасибо. Приду в следующий раз.
Дівчина, яка ховає обличчя, це касир. Весь час консультується з кимось по телефону. Нам лише повідомила, нічого не знає, бо працює перший день.
А как зовут вашего директора?
Можно узнать?
Ну, я сегодня первый день на стажировке.
Угу.
Менеджер у нас Саша, больше ничего не знаю.
А кто вас принимал на работу? Как зовут человека?
Саша менеджер.
Фамилию вы не знаете тоже?
Не, не знаю.
Менеджер Саша зв'язуватися ані з поліцією, ані з журналістами не захотів. Утім, в рукаві дівчини, здається, є козир. Номер телефона чоловіка на ім'я Сєва.
Слушай, а вот этот номер, э, номер телефона Сева, мне его набирать или нет?
Ім'я Сєва, про яке щойно згадала касирка, нашому активісту добре знайоме.
Как мы знаем, за вот эту сеть в мережі отвечает такой господин Сева, который считается в блатных кругах на левом берегу.
За словами Сергія Семенова, нібито Сєва – це і є той, хто кришує всі заклади в мережі цього району.
Ну, кришує.
Ну ви ж звідки знаєте цю інформацію?
Ну, так само, як на вокзалі кришують лоточки всі, так же тут кришують. Ну. То есть платишь деньги, работаешь нормально, а це кришує.
Этот человек с две тысячи девятого года занимался игорным бизнесом. То есть он его открывал а, в незаконном русле, а теперь перешел вот к крышеванию этого бизнеса.
Хто його покриває в свою чергу? Теоретично.
Я не хочу называть такие громкие имена, потому что мы этого доказать не можем, но мы понимаем эти имена и где они сидят. Эти люди сидят в министерстве. Министерство внутренних дел.
Послуги інтернет-центру тут ніяк не обліковують. Замість чеків на звичайному папірці касир пише спеціальний номер, який треба вводити в програму «Симулятор грального автомата». І все.
п'ятдесят рублей поставив, триста зняв, пішов дозу, купив собі, убився, десь валяється на остановці. Да.
Це такі у вас о, кон...
Контингент, проститутки, наркомани, таксисти.
Підходимо по коментар до колеги касира.
А хто ще працівник даного закладу? Я стажер тоже. А? Я стажер тоже.
Неймовірно, але він теж перший день на роботі. На наш виклик за чверть години приїздять патрульні. Оцінивши ситуацію, зв'язуються з оперативно-слідчою групою.
Нужна группа на Братиславскую двадцать шесть, нелегальные игровые автоматы.
Слідчий перевіряє документи. Знаходить не всі, зокрема, не вистачає ліцензії.
Я складаю огляд. Ну, зараз що тут знаходиться, тут дійсно стоять системні блоки, монітори, клавіатури, все описуємо, зараз все проводимо. Так, от прийняли заяву, пояснення, все.
А ви будете от брати комп'ютер як речовий доказ на експертизу?
Зараз все вирішиться.
Що значить вирішиться? Просто іншу... І можуть бути інші варіанти?
Можуть бути інші варіанти, які ми просто опечатаємо, зараз всіх сюди убираємо, опечатаємо поміщення все повністю, клеїмо свої печаті наші. Ну, тут у нас. Все опечатаємо, поміщення закривається.
Поліція з гральними закладами працює оперативно. Правда, схоже, лише під наглядом камер. Заходилися вилучати комп'ютери на експертизу.
Тільки за рішенням суду е, е, визначається, що буде з нею. Але е, як передбачено в Кримінальному кодексі, то е, окрім штрафу, який там зазначено, також вилучається ця е, ско- ну, конфіскація грального обладнання. Тобто вилучене гральне обладнання, вона наза- е, е, назад власнику не повертається.
Офіційно в Україні працює три лотерейні заклади – це Українська національна лотерея, М С Л та «Патріот». Про сумнівний заклад в мережі ніде не згадано. То хто ж дозволив їм працювати?
Наскільки нам е, об'ясняли, то есть е, ми цим трьом е, організаціям платимо гроші за ліцензію. Тобто, ви розумієте як? Ми знаходимося під е, прикриттям цих залів.
Згідно з реєстром, товариство з обмеженою відповідальністю в мережі має статутний капітал аж цілу тисячу гривень. Далі більше. Як стало відомо Народній прокуратурі з власних джерел, покриває точки в мережі громадська організація «Антикорупційне бюро», яка до певного часу сама боролася з гральним бізнесом у столиці. Нині її сайт не оновлюється, а телефони не відповідають. До ролі борців із корупцією у можливому кришуванні грального бізнесу ми ще повернемось наприкінці програми. Поки ж розбираємось далі із власниками та засновниками підприємства в мережі. Згідно до реєстру, уся повнота влади мала б належати такому собі Прилипку Сергію. Він тут і засновник, і власник. Телефонуємо йому за номером, вказаним у тому ж реєстрі. Слухавку знімає батько Сергія.
Я вообще <laughs> не лотерейщик, вообще не это. Та так же само і син мій. Він водителем працює, пішов на, на другу роботу. То, видно, то він казав, що ну, хотіли організувати це, вроді організувалося, а потім він це закинув, пішов на другу роботу, да і працює водієм.
Зі слів батька, на Сергія Прилипка просто оформили компанію, якою сам він не займався і не займається.
Та це давно вже, не знаю, це вже давно ж було.
Так а що в нього за робота була?
Не було роботи, це ж е, предложили вроді е, таке, типу, якусь лотерею. Тоді е, предложили другу роботу водієм, то пішов він водієм.
Отже, підприємство з ознаками фіктивності відкрило сотні гральних закладів по всьому Києву.
На основании производства тут незаконного игорного бизнеса.
Та чи є різниця між сумнівними закладами і так званими офіційними? Після рейду до «В мережі» ми навідалися в М С Л, який позиціонує себе як лотерея і має ліцензію Міністерства фінансів. Хоча різницю, на перший погляд, помітити важко. Зокрема, програма «Симулятор гральних автоматів» тут точнісінько така ж.
Да, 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 даже что-то выиграл.
Тут даже джекпоты падают. одиннадцать тысяч. Сейчас покажу. Джекпоты падают.
Здавалося б, за законом тут має бути дозволена лотерея, де потрібно щось викреслити чи вписати. Але в дійсності жодних лотерей ми тут не побачили. Та й реакція на нашу знімальну групу ніяк не відрізняється від тієї, що ми вже бачили в попередньому сумнівному закладі.
Можно поинтересоваться, зачем вы это делаете? Вы же, вы же говорите, что у вас государственная лотерея законная, девушка.
Я здесь сегодня первый день.
Так а зачем вы сейчас выключаете компьютерные симуляторы игорного бизнеса?
Сказали выключить, я выключила.
А кто вам сказал выключить?
А что я незаконно делаю? Подожди.
Да я могу отойти, просто я не понимаю, зачем вы это делаете сейчас? Если вы ассоциируете с государственной лотереей М С Л.
Не дали закінчити гру навіть своїм постійним клієнтам.
Сейчас я деньги свои получу и уйдем. Я получу свои деньги, потому что я чек отдал. Я хотя сегодня тут первый день, вот, э, ну так получилось, ну випив трохи, вот, ну так получилось. Вот. Чоловік каже, йдемо поіграємо. Ну, сто гри- сто гривень це для мене як рубль.
Викликаємо поліцію і сюди. Але вона їхати на наш виклик не поспішає.
сорок минут назад вызыва- вызывали полицию. До сих пор нету. Незаконный игровой бизнес. сорок минут прошло, больше сорока.
Оперативная выехала к вам.
Выехала. Ну, по- поторопите, пожалуйста, их.
Хорошо, сейчас я передам.
Ни полиции нету, ни оперативной, никого нету.
Понял. Хорошо, сейчас.
Спасибо. Спасибо большое.
Натомість правоохоронців випереджає приватна охоронна фірма. Щойно вона з'явилася, з каси вийшов ось цей кремезний чоловік з пакетом у руках. Схоже, у такий спосіб власники грального закладу виносять з приміщення добовий виторг. Як то кажуть, від гріха подалі.
Яку ви компанію представляєте?
Мы представители, мы комментариев давать не будем.
І ви теж?
Ви хто?
Журналіст сто дванадцять Украина.
Я юрист компанії М С Л.
У серпні дві тисячі чотирнадцятого на сайті урядового кур'єра була розміщена інформація, що поставила під сумнів діяльність усіх лотерей на території України, нібито через те, що їхні власники пов'язані з компаніями країни-агресора.
Державні лотереї в Україні проводять три приватні неукраїнські фірми. ТОВ М С Л – юридична особа, що діє за законодавством Республіки Кіпр. Приватне акціонерне товариство «Патріот» – юридична особа, діє за законодавством Республіки Кіпр. Та підприємство зі ста відсотками іноземних інвестицій «Українська національна лотерея». Як заявив міністр фінансів України Олександр Шлапак, зі ста дванадцяти різноманітних лотерей, які проводяться в нас, сімдесят один відсоток контролює ТОВ М С Л, власники якого – міноритарні акціонери російської «Альфа-Груп». Ще двадцять три відсотки лотерей належить приватному акціонерному товариству «Патріот», власник якого через офшори – громадянин Росії.
Компанія М С Л судилася з розповсюджувачами цієї інформації, а також зі Службою безпеки України, але всі суди програла.
У вас е, були е, судові процеси із С Б У, тому що ви хотіли спростувати ту інформацію, яку надало С Б У. Що ви можете
Так, ну я не володію інформацією з цього приводу. Судових процесів.
е, про російських бенефіціарів компанії?
І ні разу не чув про це. Точніше, чув про те, що про це говорять в ЗМІ. Хто подає цю інформацію, мені невідомо. Про те, що вона не відповідає дійсності, сто відсотків.
Разом з представником компанії продовжуємо чекати на поліцію. На дворі тим часом вже потемніло.
Говорит, сейчас вот-вот они уже тут. Что они сейчас подъедут.
Правоохоронці з'являються лише за півтори години.
Доброго вечора. А ми вас чекаємо вже десь півтори години, якщо не менше. Дзвонили разів п'ять.
Е,
Чому ви так довго запізнюєтесь?
Ми слідчо оперативна група. Ми виконуємо в виїзда в порядку черги. Я слідчий, який займається центральною частиною Деснянського району.
То що трапитись?
Мене зняли з, то, з тої частини, щоб я приїхав сюди відпрацювати цей виклик. Група, яка займається цією частиною району, зараз по іншому виклику.
Далі під прицілом відеокамери починаються слідчі дії, що швидко переростають у суперечку.
Немає нічого.
На якій підставі ви взагалі проводите обшук для початку?
Я не проводжу, я проводжу огляд на даний час.
Без проблем огляд на якій підставі?
На підставі заяви даного громадянина.
Заява – це недостатня підстава для проведення огляду і вилучення, а вилучення обладнання.
Огляд, огляд проводиться на підставі заяви. Вилучення обладнання можна вилучати протоколом огляду місця події.
А ви кримінально-процесуальним кодексом не керуєтесь при здійсненні своїх дій?
Завтра слідчий, який буде займатися даною кримінальною кримінальним провадженням, звернеться до суду.
Ну, пане слідчий, да.
Просто флешки стоять. Все.
Будь ласка, додаткова угода до договору. Зазначено про те, що до тридцять першого дванадцятого шістнадцятого року.
Нічого і зразу не дав. А чого на ваших е- системних блоках стоять обичні флешки, а не МСЛовські, з вашими печатками, з усім?
М С Л при відкритті пункту розповсюдження печатки свої не вішає.
Ну як це? Я ж, я, перший, я ж не перший раз сюди виїжджаю, на такі ігрові автомати виїжджаю, не перший раз їх вилучаю.
Останній раз пломбовувалися флешки в січні місяці дві тисячі шістнадцятого року, після чого керівництвом було прийнято рішення не пломбувати.
Представник М С Л теж викликав поліцію. Збирається оскаржувати, за його словами, незаконні дії слідчого.
Вчиняється кримінальне правопорушення слідчим, який не представився, не знаю якого районного відділу, про те, що він проводить тут огляд. У слідчого відсутня ухвала суду на проведення цього огляду.
Він діє незаконно з перевищенням повноважень.
Далі ведемо зйомку з автомобіля, аби пересвідчитися, що оперативно-слідча група все ж конфіскує обладнання для експертизи.
Ну вот с точки зрения де юре. Хотя, опять же таки, здесь есть ряд нюансов, потому что лицензии э, закончились в свое время там, э, и, собственно говоря, сейчас их деятельность легальна не потому, что есть закон, а потому, что нет прямого запрета.
Близько першої години ночі поняті почали виносити запаковані в чорні пакети предмети, схожі на системні блоки. Утім, наступного дня Народна прокуратура знову приїхала туди, де вночі поліція конфіскувала обладнання. Всі комп'ютери були на своїх місцях, працювали, як і раніше. Гральний заклад менше ніж за двадцять чотири години відновив свою діяльність. Чи це поліція за добу встигла порозумітися з власниками? На запит Народної прокуратури компанія М С Л відповіла письмово. Її представники очікувано спростували використання у своїх закладах забороненого симулятора гральних автоматів, так само, як і російське походження своїх власників.
Єдиною іноземною особою, під контролем якої перебуває М С Л, є громадянин Кіпру Маркос Шеапаніс, до якого персональних санкцій указом президента не застосовано.
Спростували у М С Л і будь-які бізнес-стосунки із компанією в мережі. А цирк із ледь не миттєвим поверненням конфіскованої техніки пояснили помилкою правоохоронців.
Повернення техніки пов'язано із тим, що правоохоронці також часто плутають гральні автомати із легальними лотереями.
Оголошення в мережі рясніють продажем всіляких гральних пристроїв. Народна прокуратура вирішила поцікавитися, чи дійсно отак от просто можна придбати гральний автомат і скільки він коштує. Зв'язуємося телефоном з одним з продавців та їдемо на зустріч. Нас заводять у приміщення, де стоїть з десяток автоматів, на яких можна грати за гроші.
Я, честно говоря, не игрок.
Да.
Можете рассказать?
Да, дивіться.
Продавці запевняють, пристрій повністю легальний, бо приймає лише електронні картки, а отже, нібито під заборону не потрапляє.
Тут немає ку- е, купюр, купюроприйомника, бачите?
Тут считыватель магнитных карт.
Тут щитувальна магнітна карта. Тобто цей апарат робили для легального бізнесу. Все.
Угу.
Ю... Чому раніше Юлія Тимошенко убрала ці зчитувачі? Вони е, йшли не, як вам сказати,
Не в казну йшло, а все йшло в чорний карман. Все, його убрали.
У правоохоронців, з якими ми поспілкувалися раніше, щоправда, трохи інше трактування закону.
Що стосується продажу гральних автоматів, то їх продаж він не заборонений. Все залежить від того, в яких цілях його будуть використовувати. Будь-яка гра на гроші, вона заборонена. На картки, наприклад, це банківська картка або ще щось. Там знаходяться гроші.
Але продавці гральних автоматів продовжують нас запевняти – все легально. Щоб сумніви повністю зникли, нам радять співпрацювати вже з відомою М С Л.
Ти його візьмеш, йдеш в М С Л, з М С Л заключаєш договір, і все, ти просто по ньому працюєш.
А М С Л, а чому саме М С Л?
Та може любой провайдер. Ти сейчас подивись просто, под кем работают вот эти всі автомати, да? Сейчас інтернет-мережі.
Далі продавець ділиться бізнесовими секретами.
А смысл чернуху? Ну ти її відкриєш тиждень, два, три, і все, і пізда, і приїхали, забрали. І ти за цей тиждень, два, три не встигаєш навіть відбити стоїмость цього всього барахла, яке ти туди навіз, понимаєш? Тобто це временно, максимум на місяць робить. В місяць два автомата принесе, ну, тисяч вісім може. Понял?
Це чисто.
Чистого, да. То щоб реальний був вихлоп, це треба ставити мінімум десятку.
Рахуємо разом. Зі слів продавця автоматів, вже за місяць два пристрої принесуть вісім тисяч гривень чистого прибутку, а десяток таких – сорок тисяч гривень. На придбання десяти автоматів знадобиться сто сімдесят п'ять тисяч гривень. Неважко порахувати, що за рік один такий автомат може принести власникам до чверті мільйона гривень, а десяток – майже два з половиною мільйони. Народну прокуратуру запросили в ще один рейд гральними закладами, але цього разу вже не тими, що маскуються під комп'ютерні клуби, а справжніми підпільними казино. Той такий Деснянський район столиці, на годиннику двадцять друга нуль нуль. На цьому відео хлопець, який намагається потрапити в приміщення, де начебто мала б відбуватися гра на гроші. Хлопця просять внести заставну суму. Сьогодні це дві тисячі гривень. Компанія починає грати. Далі, за сценарієм, інші особи викликають наряд поліції, щоб зафіксувати незаконні дії. Разом з ними заходимо в приміщення і ми.
Перед нами покерний стіл та фішки. Гравці, розгубившись, не одразу розуміють, що відбувається. А коли все ж оговтуються, тікають хто куди.
Можете не светить в глаза? Нет, не выпускайте, не выпускайте никого, не выпускайте.
Ну не надо светить, прошу вас.
Оперативники беруться за слідчі дії та просять покликати власника приміщення. Той приїздить за півгодини.
Заберіть руку від...
Э, значит, смотрите.
Заберіть руку від об'єктиву камери.
Я еще раз прошу.
Заберіть руку, будь ласка.
Это частная собственность. Я не хочу, чтобы вы меня снимали. В чем ситуация? А куда вы все забираете? А на каком основании? От кого заявление и что за заявление? Це не то, що... Да, тут нічого страшного немає. Все, забирайте це, а ми вже завтра пояснення надамо всі остальні в райвідділі.
А далі власник несподівано впізнає особу, яка заявила про правопорушення в його приміщенні. Як виявилося, у них давні рахунки.
Сереженьки, друзья.
Пандочка ваша.
Ну, вместе с пандой. Где? Панды нету здесь? Сережа, нету панды?
Плохо. С какой пандой?
Ну, я вам еще раз скажу.
Розовые слоники вам не мерещатся, нет?
Я вас, я вас вообще не узнаю разве, да? Вы, мы, мы друг с другом не знакомы?
Причем здесь не узнаю? А какие? Конечно, знакомы. Я приезжала к вам на Окипный замок, и вы, конечно.
Да? Ну, конечно.
Та чи не про нашого активіста Сергія мова?
Там, где ваших друзей казино, я лично в сто двенадцатый канал буду приглашать. Я эти адреса очень хорошо знаю.
Потім власник подає свою версію. Чому активісти такі уважні до проблеми підпільних казино?
четыре тысячи долларов давайте, типа мы будем не организовывать такие рейды к вам. У вас же столы стоят.
Пролити світло на цю темну справу просимо слідчого.
У нас є заявник, у нас є свідки, у нас є особа, яка називається власником, в даному случае все.
Ви щось вилучали якісь?
Да, да. Ви бачили, ви все бачили.
Що саме?
Ви це все бачили.
Ну, можете перелічити?
До побачення.
Наступного дня власник покер-клубу вийшов з нами на зв'язок по телефону і розповів про тих, хто під виглядом боротьби з корупцією начебто вирішує власні шкурні інтереси.
Вони раніше себе е, називали антикоруп- а- е, антикорупційним бюро, потім антикорупційне бюро е, спілка журналістів і так, і так далі, і так далі. Командує ними Сергій Семенов по кличці Панда. Почав речі робити такі, що якби вимагати з людей кошти і все інше.
Невже це правда? Наступного дня зустрічаємося із Сергієм Семеновим біля райвідділку поліції. Що справу відкрито, поліція його не сповістила. Поки що.
Потому что эта точка, по нашей информации, работает уже больше полгода.
А цей же власник говорив про якихось осіб, е, які начебто у нього вимагали чотири тисячі доларів за те, щоб їх не трогали чи кришували, і там е, є якась особа панда. М- можливо, ви щось чули про це? Що це може означати його слова?
Ну, <laughs> не знаю, если, может, у него не все нормально, как бы, скажем, с головой, если он пандам или кому-то еще раздает по четыре тысячи долларов. Но я ничего по этому поводу сказать не могу. Но есть очень много н- организаций, которые э, не борются с этим явлением, а просто приходят и требуют деньги.
Очевидно, Народна прокуратура стала свідком того, як розподіляють підпільний гральний бізнес у столиці, а також тіньові потоки від нього. На жаль, ми не побачили рішучих дій правоохоронних органів, які, ймовірно, теж гріють руки на незаконному гральному бізнесі. Вірити чи не вірити громадським організаціям з яскраво вираженим альтруїзмом і намірами чинити добрі справи, нехай вирішить глядач. Чи всі ті, хто під прицілом телекамер закриває нелегальний бізнес, робить це без корисливої мети? А може, це теж лише спосіб примусити ділитися тіньовими надприбутками? В будь-якому разі, ефект від заборони грального бізнесу, схоже, залишає бажати кращого. А від переходу на нелегальне становище страждають хто завгодно, тільки не гравці і не ті, хто на них заробляє. От тільки заробіток цей кладуть до власної кишені, оминаючи кишеню державну. То, може, дійсно варто не ховати казино у підвалі, а варто вигадати для грального бізнесу нові правила гри.